Українська влада продовжує тиск на активістів, блогерів та правозахисників. Черговою жертвою режиму Зеленського стала активістка та правозахисниця Анна Пасічник, більш відома як Аннушка Алмазова. Я неодноразово в своєму телеграм-каналі публікував відео із виступами Анни Алмазової, в яких вона розказувала, як треба спілкуватися із ТЦК, які треба вимагати в них документи, які є у них повноваження і багато-багато чого іншого корисного для людей з точки зору законності, з точки зору Конституції та елементарного права людини. До речі, якщо ви ще не підписані, запрошую вас на свій телеграм-канал, посилання на телеграм є в шапці профілю. І от минулого тижня до Аннушки нагрянули СБУ зі своєю перевіркою, після чого було на неї заведено кримінальне провадження за те, що вона, увага, допомагає ухилянтам ухилятися від мобілізації. Тобто людина, яка розказує про Конституцію, про законність і саме головне про беззаконня влади і беззаконня ТЦК, вона допомагає ухилянтам. Ну і звичайно, такі люди не потрібні владі, саме тому, окрім того, що на неї було заведено кримінальне провадження, Офіс президента підключив сюди і медійку. І одразу всі офісні помийки понеслися із ось такими от повідомленнями. І це лише три телеграм-канали, київські телеграм-канали, один із них навіть канал «Мільйонник», на якому починають відробляти офісні гроші та поливати брудом Аннушку Алмазову. Причому в своїй брехні вони сюди приписали і якісь зв'язки з Медведчуком. Вони сюди приписали активіста і блогера Остапа Стахіва, журналіста Жана Новосельцева. А саме головне, що на всіх цих телеграм-каналах новина була написана майже слово в слово. Тобто вони просто отримали методичку і погнали розганяти оце все болото. Ну і ще один доказ, що вся ця медіакампанія – це замовлення Офісу президента, в тому, що одна із фотографій, яка публікується у всіх цих продажних телеграм-каналах, була зроблена під час обшуку СБУ у квартирі Аннушки Алмазової. Тобто це не просто десь фотографія з інтернету, а це матеріали справи, які знаходяться у СБУ. І якось дивним чином вони потрапили до телеграм-каналів. І це вже далеко не перший випадок, коли українська влада садить в тюрму або, в принципі, припиняє діяльність тих блогерів і тих активістів, які їм заважають. А саме погане, що оскільки в цій країні нічого не змінюється на краще, то це, на жаль, буде далеко не останній випадок.